Ніколи не ставте теплового насосу в цих випадках, і ось чому. Дзвонить мені мій підписник з Закарпаття і каже: "Я придбав тепловий насос повітря вода 16 кВт". Я йому кажу: "Вітаю вас!" Він мені: "Ну що, поставити?" А я кажу: "Ні, не поставимо". Кажу йому: "Розкажіть про свій будинок". А він каже: "Нормальний будинок, нормально втеплений, твердопаливний котел і батареї. Але в санвузлі ще тепла підлога є. Бочку з твердотопа можна використати, і місце, де поставити, і три фази даже на об'єкті є". Ну а я йому і кажу: "Ви назвали всі умови, в яких ніякому разі ставити тепловий насос не потрібний, бо він не дасть ніякої економії з високотемпературними системами опалення. Твердопаливні котли нагрівають теплоносій до температури 50, 60, 70, а то й 80 градусів. І ті радіатори, які стоять в цьому будинку, вони розраховані на таку температуру. Тільки при такій температурі вони зможуть робити нормальну свою задачу, обігрівати приміщення. І тепловий насос в таких випадках буде працювати з нульовим коефіцієнтом перетворення, просто як електрокотел, і не дасть ніякої економії. Тепла підлога як основний источник опалення, фанкойли, доводчики на опалення і прибор, яким ви будете охолоджуватись. Низькотемпературна система опалення – це залог успіха і залог якісної роботи теплового насоса з максимальним коефіцієнтом перетворення. Тому ніяких теплових насосів на чугунні батареї і на старі радіаторні системи. А ви обов'язково зберігайте це відео і поділіться зі своїми друзями. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!